Чого треба опасатися, чого треба боятися, через що треба хвилюватися. Поїхали. Так, якогось завершення, якогось перетворення. Боятися, знаєте, чого треба боятися? Що щось закінчиться, якоїсь ізоляції, втратити якусь стабільність, навіть я скажу, у сім'ї. Давайте запитаємо. Е- в сім'ї, там, де, знаєте, там, де була радість, там, де були подарунки, там, де була надія. Боятися втратити надію в тому числі. А чому боятися? Давайте подивимося. Вам кажуть про те, що вам відкриються якісь таємниці приховані, які стануть до вас ясним, можливо, ви будете не готові їх прийняти, сприйняти. Можливо, це буде для вас якась новина, яка застане вас врозплох. Але кажуть, знаєте про що? Про те, що не втрачайте оцієї краси все одно. Розумієте? І що це все на майбутнє буде вам на краще. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Те, що ви зараз боїтеся, насправді, знаєте, як, е, ну, це все єрунда, це все, це все зробить вам е, мудрішим. Вам кажуть про те, щоб ви слухали свою інтуїцію, і що насправді, щоб там не відбулося у вас, те, що ви боїтеся, е, це приведе вас до здійснення ваших бажань, до мудрості, до сонця і до вашого ресурсу. Приймайте во благо.